13 квітня 2013 року у невеличкому містечку Девіс, Каліфорнія, літнє подружжя готувалося до сну. На той момент чоловікові на ім'я Олівер було 87, а його дружині Клаудії – 76. У такому похилому віці ніколи не можеш бути впевнений, чи прокинешся завтра, чи ні. І, на жаль, цю ніч подружжю пережити не судилося. Причому померли вони не своєю смертю. Пару було звірськи вбито, тіла випотрошені та розірвані на частини. І хоча спальня була залита кров'ю, жодних слідів вбивці виявлено не було. Втім, коли слідство було практично у глухому куті, з'явився він, 15-річний Деніел Марш. І цей хлопчина, дорогенький, справжній монстр. Втім, аби розібратися у цій історії, доведеться повернутися на 15 років назад, коли народився майбутній вбивця. Сідайте зручніше, бо це страшне. Отже, Деніел Марш народився 14 травня 1997 року у тому ж невеличкому містечку Девіс, Каліфорнія. Загалом за ті 15 років, що він прожив до скоєння вбивства, сталося небагато. Дитинство у Деніела було доволі звичайне, за винятком декількох моментів. Вже у 10 років його ім'я пронеслося по всій країні, але не зовсім у такому контексті, як через 5 років після того. Того разу він став героєм Червоного Хреста Америки за те, що врятував свого батька від серцевого нападу. Хлопець не розгубився та зробив батькові непрямий масаж серця, чим і заслужив звання героя. Про Деніела навіть робили невеликі репортажі, які показували у новинах. Його представляли як гарного сина, відмінного учня, яким батько пишається. Ну а чому б не пишатися, коли тобі син врятував життя? Проте момент слави швидко закінчився, хоча й гарна репутація серед сусідів у хлопця залишилася. У тому ж році життя хлопчика змінилося, коли батьки вирішили розлучитися. Справа у тому, що батько дізнався про постійні зради дружини з вихователькою у дитячому садочку, куди вони водили Деніела. Тоді почалися постійні скандали, і гучне розлучення розірвало їхній шлюб остаточно. В очах маленького Деніела це була трагедія світового масштабу. Він замкнувся в собі та почав обростати думками.
Коли мені було 10, я думав, уявляв вбивство жінки, через яку моя мати покинула мого батька. Твоя вихователька? Так. Тому що ти був дуже злий на неї. Так. Я бачив її як причину того, що моя родина розірвалася на шматки. Добре, то що ти хотів зробити в 10 років? Яким був твій план? Я хотів перерізати їй горло.
І це стало лише початком подібних думок. Деніел, так би мовити, відкрив для себе світ, де всі проблеми можна було вирішити, просто позбавившись людини. Тепер думки про вбивства вже його не покидали. У свої 11 він уже розповів про свої вбивчі думки психотерапевту, зокрема про бажання втілити їх у життя. Лікар поставив діагноз – розлад адаптації з депресивним настроєм.
та продовжив займатися з Деніелом. Проте результатів не було. Для батьків же Деніел був просто дитиною, яка дуже гостро переживає розрив мами та тата. Наступного року батька Деніела викликали до школи через те, що хлопець комусь серйозно погрожував фізичною розправою. Після цього він почав займатися з клінічним соціальним працівником, який виконував по суті функції психотерапевта. У своїх записах він позначив, що Деніел постійно бачить сни, у яких вбиває людей, а коли прокидається, то настільки ненавидить всіх довкола, що готовий почати вбивати вже. В 11 років йому прописали перші антидепресанти, проте цього було недостатньо, щоб зупинити той вир жахливих думок, який просто не зупинявся у голові Деніела. Вступивши у підлітковий період, хлопець почав вживати алкоголь та палити марихуану, через що постійно сварився із батьком. Після особливих сильних сварок хлопець перебрався до мами на кілька днів, яка повністю ігнорувала не тільки залежність сина від алкоголю та різних речовин, але й в принципі його самого. Тож у мами Деніел теж довго не затримувався і повертався до батька, де все повторювалося знову і знову і знову. У 14 років батько остаточно вигнав сина з дому за його постійне пияцтво та вживання речовин. Тоді Деніел оселився у матері, яка продовжувала повністю його ігнорувати, і його залежність зокрема. Дійшло до того, що Деніел не вживав майже нічого, крім алкоголю та трави. Він втрачав вагу на очах з неймовірною швидкістю і в тому ж році був госпіталізований у місцеву лікарню із порушенням харчової поведінки та анорексією. На той момент він важив 42 кілограми. Хлопчина провів місяць у лікарні, там йому знову прописали різноманітні антидепресанти і всякі транквілізатори. Проте все було марно. У той період його думки про вбивства стали повертатися і були значно нав'язливішими, ніж раніше. У 2012 році, просто після розмови зі шкільним консультантом, який встановив, що хлопець небезпечний для себе та оточення, за Деніелом приїхала поліція та особисто доставила хлопця до лікарні. Деніел пройшов ще один курс лікування антидепресантами і повернувся до школи. У 2013 році йому вже було 15. У той же період він знову почав розповідати шкільному психологу про наміри вбити когось із однокласників. Коли у нього спитали, чи дійсно він би так вчинив, Деніел відповів:
Я повністю впевнений, що можу завдати шкоди цим людям.
Тоді ж знову в школу завітала поліція, проте цього разу встановили, що Деніел не становить безпеки ні для себе, ні для оточуючих. Хлопець роками буквально говорить про те, що хоче вбивати. Так, це можна списати на стрес чи занедбаність батьками, проте він говорить про це не просто з друзями чи знайомими, він розповідає про це психологу, який мав би відреагувати на такий тривожний дзвіночок. Проте ні, всі роки, що Деніел ходив по лікарях, жоден не побачив у ньому майбутнього вбивцю. Так, вважали, що він може становити загрозу, але щоби дійсно вбити, Підліток? Ніхто про це не думав. Зараз залишається лише гадати, чи можливо було запобігти найгіршому та врятувати два невинні життя. Отже, після останнього візиту поліції у школу Деніел зовсім не змінився. В кращий бік маю на увазі. На наступному сеансі зі шкільним психологом він детально описував, як хотів би катувати людей, здираючи з них шкіру та відрізаючи їм повіки. Про такі заяви шкільний консультант не повідомляв ні керівництву школи, ні поліції, адже, цитую, намірів та ідентифікованих жертв не було. І це при тому, що сам Деніел заявив, що ці думки лише верхівка всіх його думок, з якими він боротися не буде і не хоче. У цей же час він починає займатися тим, чим займаються усі вбивці на початку своєї, так би мовити, кар'єри – вбивати дрібних тварин. Це були коти, єноти та собаки. Також він постійно сидить на заборонених сайтах, просто шаленіє від так званого кривавого порно та пише детальний план вбивства колишнього хлопця своєї дівчини. Кожен день його бажання вбивати тільки зростало.
Я шукав соціопатів та психопатів, тому що я завжди вважав це захоплюючим. Чим дорослішим я ставав, тим більше я ставав схожим на них, тому що я взагалі не відчуваю симпатію до інших людей. Я не відчуваю емпатію до них. Подобається мені це чи ні, але це так. Це щось типу «я хочу завдавати шкоди людям, я хочу вбивати людей, проте я не хочу хотіти цього, я б хотів бути іншим».
Він ненавидів кожного на вулиці та з першого погляду вже міг назвати декілька способів, якими би він скористався, аби вбити ту чи іншу людину.
Кожен раз, як я дивлюся на когось, в голові одразу з'являється картина, як я вбиваю їх.
13 травня, у той самий роковий день, Деніел вирішив, що прийшов час зробити новий крок, більший та вагоміший за попередній. Тепер він хотів вбити людину. Жодної конкретики, жодного мотиву. Він просто хотів відчути цю владу, цю жорстокість, якої було недостатньо з вбивством тварин. Отже, він дочекався ночі, вдягнув чорний одяг і чорну маску на обличчя. Аби не залишати жодних слідів чи відбитків, Деніел вдягнув рукавиці та заклеїв підошви своїх кросівок. Як зброю він обрав ніж.
В ту ніч я просто не міг більше це терпіти. Я мав зробити це. Я втратив контроль над собою. Я просто пішов вулицею, блукав довкола якийсь час, шукав, хто буде, в який будинок я міг би зайти, хто був би вдалою жертвою.
Приблизно о 2-3 ночі, 14 травня, Деніел обходив кожен будинок, який був поблизу будинку його матері. Він шукав той, куди можна було би потрапити тихо та непомітно. Шукати довелося чимало. За його словами, він перевірив від 40 до 50 домівок, і всі вони були замкнуті. Деніел уже почав впадати у відчай. Час йшов, ранок був усе ближче, а підходящого будинку він знайти так і не міг. Ще кілька домів і розвертаюся, думав хлопець про себе, коли нарешті побачив відкрите вікно на задньому дворі одного з будинків.
Це було воно, будинок його майбутніх жертв. Цікаво, що через декілька будинків уже був будинок його батька. Деніел обережно проліз через вікно і опинився у вітальні, де тихо стояв та прислухався до всіх звуків довкола. Було тихо, лише чувся тихий сон із великої спальні, і Деніел попрямував на звук. Олівер Нортап та Клаудія Мопен мирно спали у власному домі. Вони не відчували того холодного, жадібного погляду Деніела, який уже перебував у їхній спальні. Хлопцю було все одно, хто були ці люди. Його не цікавили ні стать, ні вік, ні рід діяльності, лише їхнє життя.
Я відкрив двері та типу постояв трохи над ліжком, дивився, як вони сплять. Моє тіло тремтіло. Я нервував, це було хвилююче, але я був в захваті. Я справді збирався це зробити. Я був там.
Клаудія розплющила очі, прокинулася серед ночі, можливо, щоб попити води чи сходити до вбиральні, але побачила молодого хлопця у чорному, який стояв над нею.
Жінка прокинулася. Тож я почав просто колоти її, знову і знову, по всьому тулубу. Тоді чоловік прокинувся, він оглянувся, і як тільки він оглянувся, я вдарив його в шию, і тоді я продовжив вбивати жінку, бо вона ніяк не вмирала.
Перший же удар у шию скоріше за все зачепив артерію, тому Олівер одразу почав втрачати багато крові і вже не міг чинити опір. Але Клаудія продовжувала кричати, пручатися та просити вбивцю зупинитися та пощадити її.
Ти пам'ятаєш, чи казала вона щось тобі? Ти казав, вона кричала щось тобі? Ні, вона ахнула, а потім почала кричати. Вона кричала недовго після цього. Окей, то вона сказала тобі щось? Інколи люди, знаєш... Оу, вона молила мене зупинитися. Молила? Це що саме вона сказала? Прошу, зупинись. Прошу, прошу, зупинись.
Хлопець продовжував колоти її знову та знову, бо це просто відчувалося правильним. Це його цитата. Коли жінка нарешті померла, хлопець повернувся до тіла чоловіка та почав колоти його.
Можеш оцінити, скільки разів ти міг вдарити його? Спробую. Як мінімум 20 разів. Ви, хлопці, мабуть, знаєте справжнє число. Та, ми маємо спитати тебе. Це було мінімум 20, але не більше 30.
Під час розтину на тілі Олівера Нортапа нарахували 61 ножове поранення, на тілі Клаудії Мопен – 67. А коли обидва були мертві, і чоловік, і жінка, хлопець почав знущатися над їхніми тілами. Він повністю їх випотрошив, зрізав жирову тканину зі стегна Клаудії та намагався витягнути її око ножем, але у нього не вийшло. Він також розрізав лоб Олівера, як сказав пізніше, просто бо було цікаво. У живіт жінки він поклав телефон, а в живіт чоловіка стакан, лише для того, щоб заплутати слідство, змусити їх шукати зв'язок, якого не існує. Після всього цього хлопець просто пішов додому. Брудний одяг, взуття та ніж він залишив у себе на згадку про вбивство. Все, що він відчував після нього, після вбивства, це неймовірне задоволення, якого в житті він ще не знав. Відсутність Олівера та Помітили одразу, зранку 14 травня. Це була неділя, а по неділях пара завжди ходила до церкви. Це було їхнє правило, вони не пропускали службу буквально ніколи, окрім того разу. Клаудія та Олівер мали величезне коло друзів та знайомих, з якими постійно перетиналися. Вони були з тих, хто не сидить на місці та живе своє життя дуже активно, навіть у такому поважному віці. Олівер на прізвисько Чіп був ветераном Другої світової війни і після служби працював адвокатом до самої своєї смерті. Клаудія була помічницею пастора у церкві, де, власне, пара і познайомилася.
Вона сказала, що зустріла його в чоловічому каталозі. А я кажу, що таке чоловічий каталог? А вона протягує мені церковний довідник унітарної церкви. В ньому були фотографії всіх її членів. І вона каже: «Люба, я побачила його тут». Тож вона каже, я побачила його в цьому каталозі, а я їй: «Клавдія, моя мама теж на цьому фото». А вона каже: «Я знаю, я бачила його раніше, але пізніше я почула, що твоя мама померла, тож тоді я вирішила, що точно хочу з ним зустрітися».
У 1996 році під вінець Олівер та Клаудія йшли в 70 та 59 років, відповідно. У кожного з них уже були свої діти та онуки. У Клаудії було троє дітей, а у Олівера цілих 8. Разом у подружжя тепер було 11 дітей, 14 онуків та 8 правнуків. І ця величезна родина підтримувала дружні стосунки, хоч і бачилися далеко не кожен день. Тож, коли відсутність подружжя почали помічати серед їхніх друзів у церкві, а потім Чіп не з'явився на концерт маленького місцевого фолк-гурту, у якому він брав участь, друзі почали дзвонити до дітей подружжя та питати, чи все добре з їх батьками, чому вони не прийшли. Донька Клаудії Марі намагалася додзвонитися матері та відчиму, але не отримала відповіді. Потім син Олівера Роберт приїхав перевірити батька та мачуху, проте двері ніхто не відчиняв. Ввечері того ж дня інша донька Клаудії, Лора, приїхала додому матері, але вже з поліцією. Вона дзвонила у двері багато разів, а коли ніхто не відчинив, пішла навколо будинку, заглядаючи в вікна. Вона ж і знайшла відчинене вікно. Присвітивши, поліцейські побачили краплі крові на підлозі, тож мали право зайти у будинок. Всередині на них чекав справжній жах. Уся кімната була буквально залита кров'ю, а посередині були два випотрошені тіла.
На наступний ранок, щоби зібратись на роботу, я прокинулась о 5 ранку. Підняла телефон та побачила 12 пропущених від моєї сестри, що було дуже незвично. Тож 5 ранку я тільки встала та наливаю свою каву та передзвонюю моїй сестрі. Вона така спокійна, в такому моторошному сенсі цього слова, і вона каже: «Люба, хтось вломився в будинок мами, всередині знайшли два тіла». Я думаю, я одразу була шокована, бо я просто не подумала, що ці тіла – це були мама та Чіп. І я подумала, це, бо Чіпу було за 80, так, але він був дуже спортивний, сильний, натренований. Тож я подумала, що хтось вломився в їхній будинок та Чіп вбив їх.
Будинок Нортапа та Мопен одразу оточили поліцейські. 25 агентів ФБР намагалися знайти зачіпки, сліди, відбитки чи хоча б щось. Якийсь натяк на те, хто та навіщо скоїв такий жахливий злочин. Проте жодного фізичного доказу не було знайдено. Деніел не залишив жодного сліду своєї присутності, і від цього ставало моторошно. Цікаво, як поводився Деніел після того, як тіла його жертв знайшли. Ну, дорогеньки, ховатися він не став. Він розповів своєму другові про подвійне вбивство у той же день, коли скоїв його. Так про це дізналося ще кілька друзів та дівчина Деніела. Звісно, ніхто з них не вірив у його розповіді. Не міг же він насправді вбивати людей. Міг. Тоді Марш вирішив нібито похизуватися перед своїм другом трофеями та показав йому закривавлений ніж, куртку, кросівки, у яких був під час вбивства. Проте навіть той друг йому не повірив. Одержимість Деніела вбивством почала лякати. На початку червня дівчина Деніела покинула його, бо не почувалася поряд із ним у безпеці. І через пару тижнів тепер уже її колишній хлопець вломився в її дім через маленькі дверцята для собак. Після цього інциденту вона зізналася їхньому спільному другові, що боїться за себе та своїх рідних. Саме цей друг і вирішив діяти. Він пішов спочатку до батька Деніела, проте чоловік не повірив хлопцю, тож тоді він набрався сміливості та пішов свідчити проти друга у поліцію. Так Деніел Марш був заарештований 17 червня. З моменту його злочину пройшло трохи більше 2 місяців. Його допитував досвідчений агент ФБР. Перші 3 години та 38 хвилин Деніел усе заперечував.
Ти був там. Я? Це смішно. Чому це смішно? Тому що я дитина.
Проте після цього Деніел розповів усе із самого початку, з першої думки про вбивство і до останнього свого кроку. Він навіть розповів, що виходив на так зване полювання ще пару разів, проте тоді не знайшов жертву, на щастя. Тепер слідчі мали його зізнання, проте все ще хотіли докопатися до суті, до правди. Чому хлопець у свої 15 років захотів вбивати?
Не буду брехати. Я почувався чудово. Як це відчувалося, Ден? Я почувався прекрасно. Це було чисте щастя, адреналін та дофамін. Все це пронизувало мене.
Деніел виявляв усі ознаки психопата, проте він був при своєму розумі та чітко розумів свої дії, тож суду йому було не уникнути. Лишалося питання, чи судити його як неповнолітнього, яким він і є, чи судити як дорослого. Коли суд почався, Деніелу було вже 17, тож судити його взялися таки як дорослого. У суді він отримав звинувачення за двома пунктами: вбивство першого ступеня з обтяжуючими обставинами у вигляді очікування для вбивства жертв, особливої жорстокості під час вбивства та застосування тортур при вбивстві. Себе він визнав невинним через неосудність, проте судовий психіатр зробив висновок, що Деніел повністю усвідомлював свої дії. 26 вересня 2014 року Деніел Марш був визнаний винним в обох вбивствах. Суддя зачитав вирок – 52 роки позбавлення волі. Проте навіть після вироку родина загиблих не змогла заспокоїтися.
У 2016 році справа Деніела могла повернутися у суд на перегляд у силу нового закону, який дозволяв проводити слухання про умовне дострокове звільнення для осіб, які скоїли злочини неповнолітніми. Це був ще один кошмар, з яким родині жертв довелося зіткнутися. Аби слухання не відбулося, одна з онучок Клаудії організувала демонстрацію під будівлею суду, вимагаючи накласти вето на нові правила у його випадку. Це не спрацювало. Але й апеляції Деніела теж не були прийняті до розгляду. Боротьба родини вбитих Олівера та Клаудії продовжувалася майже 10 років. У 2018 році знову переглянули закони, і апеляційний суд умовно скасував вирок Марша, аби передивитися рішення щодо його дорослого вироку.
Цей чоловік може повернутись на мою вулицю менше ніж через рік, і я нічого не можу з цим зробити. Кожного ранку останні 6 тижнів я прокидаюся з єдиною думкою: терор.
Прокурори та родина Клаудії та Олівера продовжували вимагати справедливого правосуддя. Вони були впевнені, якщо Деніел вийде на свободу, він буде вбивати далі, знову. У тому ж році Деніел виступив з промовою перед об'єктивами відомого YouTube проекту TED. Там він розповів про свої дитячі травми, досвід у в'язниці та про свій шлях нібито зцілення. На його шкірі були набиті шрами в тих місцях, де він їх наніс Оліверу та Клаудії. За пару днів це відео було видалено з платформи. Після багатьох змін у правилах, повторних засідань та численних апеляцій, Деніел усе ще продовжує відбувати свій строк у 52 роки позбавлення волі з можливістю умовно дострокового звільнення лише у 2037 році. Ось така історія, дорогенькі. Що я можу сказати? Бережіть себе та своїх близьких і зачиняйте вікна на ніч. Побачимося завтра о 20:00. Дякую.